Свобода наших дітей сьогодні, як ніколи, залежить від нас. Росія це єдина країна, в якій АЛАТРА визнана екстремістською. у всьому іншому цивілізованому світі. Алатра це шанована організація. Це міжнародний волонтерський рух, що стоїть поза політикою і поза релігією. Учені АЛАТРА досліджують кліматичні зміни та природні катастрофи, об'єднують знання з різних наукових дисциплін і підтримують міжнародну співпрацю. А також активно виступають за права людини і свободу кожного. Із серпня двадцять року АЛАТРА на території Рашки була визнана небажною організацією. І з того моменту колишні учасники Алатра припинили на тій території будь-яку роботу. Але це не заважає їхнім силовикам і далі проводити зачистки. Це схоже на прикриття. До людей вириваються додому, проводять обшуки, їх не зупиняють ні малі діти, ні літні люди навіть. В ідеології Алатра ідеї миру, єднання, самоуправління, усвідомленості та особистої відповідальності. Тож не дивно, що учасників Алатра переслідують саме в тій країні, де Індекс свободи 12 із 100. тобто повний авторитаризм. А в Україні цей індекс 51 із 100. Перед тим як визнати там Алата екстремістською, вразів все йшло за стандартною схемою. Спочатку дегуманізуючі публікації, фейкові експертизи, дезінформація в змі про те, що АЛАТРА загрожує національній безпеці країни. Потім її визнали небажаною, і далі вже недавно. Визнали екстремістською. Ось така ж схема запущена зараз і в Україні. Під час війни у нас в країні просувають російські методи знищення свободи. Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії. Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там. Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати. З боку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації. Ці вибивали, їх жорстко кидали на землю. Я бачу відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики, але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше, і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації. Те, що я можу сказати зараз, у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською Якщо в Росії їх переслідують та тероризують, І якщо ми зараз проковтнемо цю брехню про Алатра тут в Україні, то завтра точно так само зможуть прийти за кимось іншим, і це вже не буде чиясь проблема, це буде наша проблема. Я хочу жити у вільній країні, щоб у нас була свобода вибору, можливість бути людьми, а не гвинтиками в диктатурі.